Будівництво з гівна і палок у кумедного продовжується. Зараз вже розкажу наконець-то, що з цього буде. Що, бачите? Така прибудова до нашої фермочки, коротше. Будемо тут робити будиночок для проживання. Хотіли спочатку там на вході робити, але тут дуже далеко, во-первых. Во-вторых, сам домик дуже здоровецький, нам такий здоровий не треба. У нас тут знаходяться всі комунікації, просто можна цю пристроєчку приліпитися до всіх комунікацій. До води, до тепла, до Wi-Fi, коротше. І, Міша, наскільки це квадратів вийшло?
тридцять два квадрати.
Міша каже, тридцять два квадрата. Боєць на місці, собачку, якого ми знайшли. Все нормас, коротше. О, перший ряд блоків повитягували просто із стін, там у себе були, коротше, другий трошки докупили, гроші закінчилися. Навірно, наступний етап будемо, коротше, на стіни закидати ці, як їх там, отсів, коротше, коли не хватить грошей. А поки що так. Що?
Саман.
Саман будемо, із саману, коротше, Міша каже. А так поки що все. Залили цей е, фундамент, туди е, стовпи закатали в качестві фундамента, їх поукріпляли, позаливали. Ну і потихоньку піднімаємося наверх.